Сільське життя по-новому. Наскільки ефективна децентралізація у новостворених територіальних громадах? Тепло своїми руками. Як сільська школа боролася з холодом і виграла боротьбу. Досвід села Карвинівка Романівського району. Кров – це прекрасно. Лікарі розвінчують міфи та говорять про необхідність донорства. Цього тижня говорили не лише про плюси донорства, якими запам'яталися минулі 7 днів, оглянемо сьогодні в підсумковій програмі «Акценти». Добрий вечір. На початку говоритимемо про тему, яка є глобально важливою на регіональному рівні. Процес децентралізації, а з ним створення територіальних громад. Подекуди сільські громади остерігаються цих змін, а деякі села вже війшли до об'єднаних територіальних громад. Рішення непросте, нове, але вже відчутні результати. Що ж відбувається у селах та які емоції у людей? Відповіді знає Вікторія Лук'яненко.
Гарна, хороша, широка. Можна кататися, як я казав, тільки так. Добре зробили, хорошо.
Так Антон Олексійович, житель Забріддя, говорить про шлях від школи до центру села. Ця ділянка відремонтована за рахунок державної субвенції понад мільйон гривень. Це одна з двох оновлених цього року доріг.
Забріддя, вулиця Центральна, кілометр, і в селі Городище, вулиця Студеницька, також кілометр. Ми хотіли показати, що ми не все робимо для себе високому, що ми робимо дійсно в віддалених селах, щоб люди побачили процес децентралізації.
Школу в селі Високому визначили стратегічним об'єктом, що потребував значних капіталовкладень. Адже тут навчається 150 учнів, значна частина з них доїжджають з сусідніх сіл. У приміщенні початкової школи 20-х років минулого століття відбулася заміна покрівлі та повна термосанація, тобто утеплення. Тривають роботи по встановленню котельні, яка буде працювати на дровах.
Крім цього, ремонт спортивного залу, будівництво внутрішніх туалетів, що не менш важливо сьогодні для навчальних закладів, заміна освітлення на світлодіодне всіх світильників. Це в майбутньому недалекому, я думаю, дасть нам змогу економити вже власні кошти.
Вартість проекту майже 5 мільйонів, з них 470 тисяч – участь громади. Високівська об'єднана громада найменша в області, але її голова переконаний, що важливо не це, а те, чи має вона достатньо коштів для свого існування та розвитку. І це не лише державні субвенції, а й місцеві надходження до бюджету.
Є два потужних сільгосппідприємства, які практично обробляють землю майже на території цілого нашого району, і не тільки нашого району, а й інших районів області. Але завдяки проведеній роботі нами вони зареєстровані тут і платять податки до місцевого бюджету. Крім того, на території об'єднаної громади є два гранітних кар'єри.
А далі ще один приклад того, як сила та можливості з'являються там, де люди згуртовані. Доказом тому село Карвинівка Романівського району. Їх приклад стає безпосереднім доказом. Зробити життя комфортнішим реально. Треба лише бажання та трошки нестандартного мислення. От, приміром, аби поміняти 80 вікон у тамтешній школі, люди створили громадську організацію та почали шукати співпрацю з міжнародними донорами. І знайшли. Про школу, в якій потеплішало, Таміла Нестерук.
Завершальним етапом програми енергозбереження стали збори громади і концерт, який підготували діти. Саме школярі активно розповідали про те, як змінилась останнім часом їхня школа.
Є дві великих різниці. 2 роки назад було іноді були такі періоди, що ми сиділи в куртках, але прийшов час змін і зміни, і нам поставили нові вікна, за що я дуже вдячний.
Коли стало тепло, я почав вишиванку носити на футболку. А раніше я вдівав вишиванку над кофтою, тому що було значно холодніше, ніж зараз, коли поставили вікна нові.
Зараз тепло, ми спокійно можемо, ну, приходити в школу з коротким рукавом вишиванці, мама не хвилюється і спокійно може нас відпустити в школу.
Да, раніше ми завжди в класі сиділи в курточках, тому що було холодно. Зараз, самі бачите, ми зараз собі спокійно себе відчуваємо, ну, в легкому одязі.
Директор Карвинівської школи, який очолив громадську організацію «Надія села Карвинівка», що була створена для здійснення проєкту громади, зазначив, що робота розпочалась ще у 2014 році. А вже взимку 2015-2016 роках старі вікна замінили на нові. Сільська громада активно підтримала проєкт Євросоюзу та ПРООН, а також вклала у цю добру справу власні кошти.
Кошти зібрати від громади, була скринька. І добровільно, не так, що там ти повинен стільки, ти стільки. І випускники, що каже, от ми навчалися в цій школі, каже, хочемо, щоб наша школа дуже була красива. І хто вже проїжджав, так ну, приходять по кожний рік, випускники зустрічаються, приходять в свій клас, а далі вони собі там вже спілкуються. І дуже були довольні, каже, що змінилася школа на краще.
З обласного бюджету на реалізацію проєкту саме у Карвинівській школі було виділено більше 29 тисяч гривень. Перший заступник голови обласної ради Сергій Крамаренко зазначив, що саме ініціативність місцевої громади та плідна співпраця з відповідними відомствами принесли гарний результат.
Але розуміння того, що цей проєкт реалізується разом, гуртом, сільська рада, Громадська організація. Громадська організація, ми маємо усвідомлювати, громадська організація – це люди в селі, які із власної кишені скинули, щоб зробити цей проєкт. І, в принципі, цей проєкт, ну, направлений, має основний напрямок на те, щоб підвищити активність і роль громади у вирішенні місцевої проблематики. Розумієте? Першим кроком мала громада для себе зрозуміти, що їм треба в першу чергу зробити. І це рішення громади.
Фінансова підтримка Євросоюзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» впроваджується в Україні уже 8 років. За цей час лише на Житомирщині реалізовано 80 проєктів.
Це і в галузі енергозбереження, заміна вікон, дверей у школах, у садочках, це заміна котлів, встановлення піролізних котлів, це і проведення вуличного освітлення, це будівництво водогону і так далі. Це багато різних проєктів.
Цього тижня будь-хто міг спостерігати рідкісне астрономічне явище. Повний місяць перебував у перигеї. Простіше кажучи, неозброєним оком супутник Землі виглядав на 11% більшим, ніж зазвичай. Астропсихологи відразу зробили заяву. Люди в ті дні будуть більш емоційно збуджені і навіть агресивніші. Ну, чи вірити – справа особисто кожного. Але от небажаного вогню було більше. У приватному будинку вибухнув сейф, а в головному управлінні Нацполіції горів п'ятий поверх. Вже за годину правоохоронці заспокоїли. То було задимлення, спричинене коротким замиканням. Далі дайджест про надзвичайні ситуації.
Немає пожежі, є попередньо є задимленість в одному з кабінетів на п'ятому поверсі. Поступово дим поширився на два сусідніх кабінети. Попередньо причиною задимлення є несправність в електромережі. На даний час там працюють працівники управління надзвичайних ситуацій Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони локалізують проблему, затягується її вирішення в зв'язку з тим, що проводка знаходиться під підлогою у кабінеті.
Загорання було біля близько сейфу та речового майна. Відключили електроенергію, встановили трьохколінну драбину з подачі ствол СПРК в другий поверх, подали зсередини в складі ланки СДС ще один ствол СПРК на рятування людей та гасіння пожежі, ще один ствол.
Побачили з вікна свого будинку, побачили, що дим іде з будинку наших сусідів. Відразу зрозуміли, що щось трапилось, викликали пожежну.
Службу. Я сюди прибігла, тут уже було багато людей, всі намагалися погасити цей пожар.
Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, але без травм не обійшлося. Опіки різного ступеню отримав господар помешкання. Лікарі швидкої допомоги транспортували постраждалого до лікарні. Крім того, у результаті пожежі пошкоджено оздоблення стін та стелі у кімнаті, а також знищено окремі речі домашнього вжитку.
Такими є деякі теми тижня, а далі говоритимемо про такі теми. Дуже підступна хвороба. Цього тижня увага світової спільноти привернута до боротьби з раком молочної залози. Почесно і дуже потрібно здати кров. Лікарі наголошують, під час здачі крові нема ризику інфікуватися небезпечними хворобами. В середині жовтня вже традиційно проходить Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Цим медики намагаються привернути увагу громадськості до такої важливої проблеми. Адже кількість хворих на рак щороку зростає не лише в Україні, а й в усьому світі. А серед усіх видів онко саме рак молочної залози займає перше місце. Про реалії, а також перемоги підступної хвороби Людмила Натикач.
На сьогодні вже відомі головні причини виникнення онко – це генетика, забруднене навколишнє середовище, переповнена хімікатами їжа та стреси. Всього цього в Україні достатньо. Тож лікарі констатують, за останні 2 роки в нашій області кількість хворих на онко збільшилася втричі. На першому місці рак молочної залози.
І після 45 і до 65 у жінок це майже 60% від усіх злоякісних пухлин. І що саме найбільш нас тривожить, це те, що третина, майже третина хворих поступає до нас вже в запущеному стані. Це третя, четверта стадія. Всього ми виявили за рік 264 жінки. Ну і дуже рідко у мужчин, 3 мужчини теж були рак грудної залози.
Лікарі наголошували, якщо рак виявити в першій-другій стадії, з ним ще можна боротися. В третій, четвертій лікування складніше і коштує набагато дорожче. Майже всі витрати лягають на плечі хворих, адже для нашого онкодиспансеру на цей рік виділено лише 500 тисяч гривень, при мінімальній потребі 26-28 мільйонів. Тож краще прийти до лікаря вчасно.
Вся біда в тому, що ми дуже пізно виявляємо пухлини.
У нас сьогодні нема культури медичної, нема загальної культури. Жінки повинні два рази в рік проходити мамолога і гінеколога. Два рази в рік повинні проходити. А цього практично не робиться.
Справді, щоб пройти обстеження у мамолога, гінеколога, потрібно пережити лише кілька неприємних хвилин. Зате потім півроку можна почувати себе впевнено і спокійно. А оскільки рак останнім часом ще й дуже помолодшав, до застережень лікарів треба прислухатися.
Реєстрацію. А це час.
І в продовження про ще одну тему, яка є актуальна як для пацієнтів, так і лікарів. Подекуди найдієвішими ліками може стати кров та препарати крові. І якщо медичних препаратів в аптеках достатньо, були би кошти, то якраз рятівна кров в аптеках не продається. Вся надія на донорів. Варто зазначити, що окрім пропаганди донорства крові, нині медикам доводиться вести боротьбу з міфами, якими оповиті усі аспекти донорства. Правда і міфи про донорство крові, роль засобів масової інформації у висвітленні проблем діяльності служби крові в Україні. На такому тренінгу побував мій колега Михайло Синігуб, а заодно познайомився з тими людьми, хто з легкістю дає шанс на одужання іншим людям.
Житомирянин Станіслав вже не вперше долучається до акції в обласному центрі крові. Сьогодні він вирішив допомогти своєму колезі, адже, як вважає, донор зі стажем здана ним кров допоможе вижити добрій людині.
Это пока ты молодой, нужно как бы помогать другим, потому что, ну, как бы есть много людей, которые, в общем-то, в этом нуждаются, и эта проблема актуальна, ее надо поднимать.
Житомирський центр крові має відповідні запаси компонентів для лікувальних установ області, стверджує Вадим Степанович, завідувач донорським відділом установи.
Вікова категорія у нас є статистика, це молодь від 18 до 25. На сьогоднішній день вона щорічно збільшується, це десь 30%. Далі категорія середнього віку до 42 років, це 50 десь відсотків. Ну і донори до 60 років трошки.
Існує багато міфів про те, що при здачі крові можна отримати небезпечне захворювання.
Ми можемо гарантувати точно, що в даному разі при виконанні функції донорської крові донор не заразиться, тому що ми використовуємо тільки однократний витратний матеріал, тільки одноразово для кожного донора окремо.
А вже в актовій залі волонтери та активісти обговорювали проблеми діяльності служби крові в Україні. Житомир разом із містами Львовом, Харковом та Кропивницьким нині бере участь у просвітницькому проєкті розвитку та сприяння донорства.
Слід популяризувати донорство, але не лише одноразове на користь свого родича або конкретного бійця АТО, або конкретної хворої дитини, фото яке вам сподобалося. Дуже важливо популяризувати регулярне донорство, тому що не всі люди, які потребують крові, вони є красивою картинкою, і їм потрібна кров тільки однієї людини. Наприклад, на лікування одного онкохворого потрібна кров десятків донорів.
Ну, я ще з дитинства, от як тільки дізналася про донорство, завжди хотіла прийти, допомогти людям. І я дуже чекала, коли мені буде 18 років, щоб прийти. Ось, вперше я прийшла сюди з подругою. Я дуже хвилювалася, тому що, ну, перші відчуття, але от коли вже мені поставили апарат, от почали кров викачувати, то я зрозуміла, що це таке відчуття, і його просто не передати, коли ти допомагаєш людям. Я вийшла тоді і зрозуміла, що, ну, це буде не останній мій раз, я обов'язково прийду ще сюди.
Донорство – це місія добра, відповідальності і особистої жертовності кожного, говорили учасники заходу. Житомиряни сьогодні щиро долучилися до соціальної акції.
Такими були акценти минулих 7 днів. Усе розставлено. А ось рівно за тиждень підбиватимемо наступні підсумки тижня. До речі, останнього в жовтні. Дякую, що відстежуєте новини з нашим каналом. Побачимось.